Різні є речі сьогодні, знаєте, багато людей, вони насправді до кінця не знають життя людей, але вони можуть вже знаходитися в осудженні, вже засуджувати, наприклад, людей Божих, які, знаєте, покликані на місію, які несуть світло, які роблять, знаєте, діло Боже, і вони, не дивлячись на всі, знаєте, речі, які навколо них знаходяться, там війна може бути, там люди, які осуджують і так далі, вони проповідують Слово Боже, вони виконують волю Божу. І, звісно, коли, знаєте, таких людей, якісь люди просто зі сторони вони засуджують, то, знаєте, це вони, ну, всі люди, вони підпадають під Слово Боже. А Слово Боже говорить чітко і каже, що яким чином взагалі, як нам треба поводитися. Тобто, знаєте, мені колись, коли я був маленький, мене дідусь вчив цим принципам і казав, взагалі відносься до людей так, якби ти хотів, щоб вони ставилися і відносилися до тебе. І ну, я це, знаєте, запам'ятав, але питання в тому, що я потім, коли покаявся вже, то я побачив, що це слово з Біблії. І, знаєте, це ще більше надихнуло з розумінням відноситися, в принципі, до людей і ставитися до них, що перш за все треба не знаходитися в осудженні, а дійсно з розумінням відноситися і ставитися до тих чи інших обставин, в яких знаходяться люди. А тим паче, якщо це служителі Божі, якщо це служителі церков, які проповідують і несуть світло до краю землі. Це дуже важливо. І також Ісус Христос, Він казав такі слова, що яким судом будете судити, таким судом будуть судити вас. І знаєте, це дуже така важлива річ, тому що перш за все, до того, як перш через те, що нам треба розібратися, перш за все, да, і не засуджувати, а дивитися, як це робив Ісус Христос. Ми бачимо, що життя Ісуса Христа, коли Він перебував на землі, Він поступав якби трошечки по-іншому. А як саме? Тобто він також були люди хворі, були люди дійсно, які, знаєте, з бісами, люди, які були просто невільні від чортів, і вони хотіли звільнитися. І саме головне про те, що Ісус Христос, Він їх не засуджував. Ісус Христос проповідував Слово, Він давав зцілення, Він давав вихід, тобто Він конкретно чітко показував. І Він не казав, а це тобі за те, за той гріх, а це тебе там Бог покарав за те і за те і за те. Ні, Він показував зовсім інший приклад. І нам треба розуміти і, знаєте, побачити те, що в якій сьогодні позиції знаходимося ми, це залежить саме від вибору нашого особисто, який ми робимо. Тому що сьогодні можна знаходитися в осудженні людей, да, людей Божих, не розуміючи взагалі, що вони проходять, яку волю Божу, яку місію, яке покликання взагалі вони виконують, і знаходитися в такому осудженні. Але треба зрозуміти, що яким судом судимо ми, оточуючих нас людей і взагалі наше оточення, то таким судом будуть судити і нас. Тому тут треба дуже бути обережним і треба цінити і цінувати взагалі все те, що роблять і робиться в нашому житті з повним розумінням, тому що певні дії, певні моменти можуть прийти і в наше життя. Але питання в тому, що то, чим ми займаємося сьогодні, це і буде потім у нашому житті. Тому треба поступати, треба дійсно відноситися до людей так, як ми хочемо, щоб вони відносилися і чинили з нами.